Вітаю всіх, хочу ще одне відео зняти. Дивіться, було надіслано листа звернення до Конгресу С Ш А розблокувати допомогу. Конгрес розблокує допомогу Україні як відповідь на цей лист, який їм надіслали. Конгрес розблокує допомогу Україні як відповідь на цей лист, на прохання. Ось дивіться, тут може бути так. Не всю, не всю, сім із десяти не всю, але може. Так, ну тут так, багато хто хоче, допомогти треба. Ось, ну і це, як знаєте, домовленість, оце лист цей. Ну, це ось ця допомога. Максимально просимо, максимально. Максимально. Так, ви знаєте, так, буде. Буде розблокування на, на, на цей лист реакція. Реакція на цей лист. То на цей лист теж буде реакція, не можуть вони проігнорувати його, тому що це американські відомі люди. Це лист зробили. Добре. Тепер. Знову розгін про наступ на Харків. Знову розгін про наступ на Харків. Це пов'язано з допомогою від Конгресу, яку так чекають? Ні, не дуже. Це пов'язано з... Це не має відношення до допомоги Конгресу. Тобто це невизначеність. Так, добре. Розгін наступу на Харків. Знову повторення цього, щоб дали П П О побільше. П П О, щоб дали побільше. Угу. Дурень. Можливо, так. Ви знаєте. І є, є тут щось на тему П П О. Так, знову наступ на Харків розганяють. Для чого взагалі? Я сюди допомогу Конгресу, бо я вважаю, що це для допомоги. Для допомоги ще. Ну, оборона. Щоб мало. Щоб більше давали для оборони міста. Зрозумійте, ще потрібно ще, і ще, і ще, і ще. На захист. Домовленостей багато. Рішення прийматись. Любі мої, це для партнерів. Знову, ось це партнери наші, це допомога, рішення, щоб для допомоги, швидше допомогу. Мало нам, мало, мало ще треба. Ось для чого це, це сюди теж можна приплести.